Так, дивіться, яка херня, хлопці. Зараз болото от закидає з переднього крила. З переднього закидає сюди, от. Бачиш, що робиться жопа вообще. І з заднього теж от. Це він помитий, а так вообще тут сильно вообще закидає аж сюди на сідушку мою. Вот. І поэтому буду ставити, дивіться, які от крилля. Є такі крилля, вони товстенькі. Буде або так. Ну, типа так от. Вот. Або типа так. Буде прикольно. Ну, воно поставити просто нема времени. Або сюди на, можна на защиту теж поставити їх. Там треба примутити. Вот. Є таке крило. Вот такі крилля є класні, пластмасові вообще бомба. Ні, це напередок буде. Вот так буде, треба поставити. Бомбейська херня. Або це сюди, це назад, або теж наперед. Треба поставити, коротше. Так буде. Коротше, кому треба такі крилля, у мене є такі крилля, мені привезли на продажу теж. Вони що по двісті гривень такі ще. Крилля. Не крилля, а ці бризговики, чи як вони називаються. Отак от буде. От. Потому що закидає капець як. Велик весь в болоті. Вот. Vaporesso Lux X R Max.